Друзі, всім привіт, з вами ORION, у нас війна, клівер. Така різниця. <clears throat> Ну, коротше, треба як-то воювати. Так, поїхали, спробуємо. Дуже жирна ціль. Давай, давай, все синє. Поляна синя зараз. М, поляна синя. Так, трійка є через фіол. Так, так, є червона. І хотілося б скласти кристалик, так, друзі? Фіолетовий. Можливо, тут і заїде щось. Заїхала. Тихенько. Не дуже схоже на тихенько, ну добре. Влупаємо. Давай я трійку сюди кину. Добре. І так. Можна, можна, можна так. Раз. Давайте доб'ємо цих. Ну, цю нельзя залишати в живих. Це, блядь, вона воскресла. Гаразд. Тут, звичайно, клевер спрацював на нашій стороні. Так, вона зараз похиляє, але вже возрождалки немає, тому якби. Але ж не похиляє, запрет від Парсея стоїть, тому гуляй. Ну, здихаєш? Давайте на таку команду нападемо, дуже теж серйозна оборона. Якби від нас дуже багато залежить в цій війні. Якщо подумати розумно, можна б і не йти на таких монстрів, а похлопати. Зараз подивимося, як цей тапок піде, буде, мабуть, хлопати полегше цілі. Так.
Трійка есть. Мало. Ну і от питання. Так, трієчку складемо. Ну, без, мабуть, зарядиться, так? Так. Так, зарядився дружбан. На жаль. Кинув свою гедоту. Які ж ви живучі всі, це капець. Так. Давай так, можна було і горизонтально, але ж потрібно зелений шукати тут. Ну, як мені кажеться, це вже я зараз розіб'юся, тому що зараз я складу трійку зелених. Так, в мене погоріли від яду, і тут уже заряджена і червона, і це. Угу. Юху, усе, переплили. Тут ми, тут ми все, друзі. Дуже заслабка команда на таку оборону була. Хотів противоколір зіграти трошки. Ще трохи камнями піддамажимо і усе. Виходимо. Так, ще один жирабасик. Пам-пара-пара-пам-пам. Пишіть, як у вас війна. Ну, трошки воно щось не то. Трошки щось не то. Тут начебто сині камінці у нас є. Трійка, сім. Давай так спробуємо. Не знаю, чомусь вирішив так зіграти. Можливо, не, невірне рішення було, але чомусь мені так зрозумів тебе. Знову вона ляпає, блін. Ляп, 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 ляп. Хватить вже. Тут, як боженька, відіграв кампус. Так.
Є бой. Заряджаємо локи, тільки тихенько. Міньйонів сюди. Трічку в пустоту. Дамо урона трохи. Все. Так, поїхали на таку командочку. Тарарарарарарам, тарарарарарам. Так, трійка. Кристал є жовтих і все, фіол. Не бачу, що я можу. Давай так. Да, все не то. Він зараз як через ультується, так я тут охерею. Ну, він вже зібрався, тому три. Фіол, на жаль, не під'їхав. Хиляє. Але ж мої жовтенькі не зарядилися. Це досить кепсько. Бо в мене сліпота. І ми не добили. Ну і ніхто у нас не ультанув другий раз. Так. І, на жаль, всі ходять. Скільки в тебе подружання? сто сімдесят сім. Ну це. Вівіку не заблочать, я сподіваюся. Здохне. Отак от отразив у себе. Підкинем вам кастрика. Трійка. Це мурло походить.
Давай її уб'ємо. І до нього <clears throat> завітаємо. Все. Поїхали. Я ж кажу, все залежить, чи відкидають тапочки, чи ні. Так. Та-тара-тара. Якби все гімно. Кладу кристал. Червоні трошки рухалися мої. Шість. Та давай Т. Тут почекаємо. Ні, потрібно було рвати. Буду рвати. Ай-яй-яй. Зарядили цю божевільну. Тара-ра-ра-ра-ра. Тільки арка не надо. Люди як нас нарочно. Б'ємо арка трієчку сюди. І добиваємо цю ціль. Підемо розбив свій. Спробуємо забрати. Поїхали. Так. Та будь такого не може. Мимо кристала я не, не пройду. От тільки цього китайця не потрібно заряджати, друзі. І все туди. Я так не хотів, ну ладно. Давай ще трієчку підкинемо полум'я. Похиляємось.
Червон, блядь, не вспів прожати на это. Це, блядь, повторна анімація. Ну ладно, в мене все рівно висить блок Еміля. Для цього його і брав. По барабану. І ще разочок. Красень. Просто красень. І не добив. Ну ти жирний скот. Все, друзі. Ну, непогано, ну. Шкода тут, що слабка команда, не потрібно було брати. Що ми маємо один тридцять, блядь. Ну, якщо вони не скинуть і ми не виграємо цю війну, це капець, все. Чекаємо кінця. Так, ну що я можу сказати? Поразка. Один тапок. двадцять три, блядь. Ну це капець. Ладно.